Зараз ніч на вулиці, ми вирушаємо на Херсон. Тільки що зізвонився з ними, в них там, звісно, біда. Їм дуже потрібна гаряча їжа, дуже потрібні овочі, і ось ми спішимо їм на допомогу.
Невтомні чернігівські волонтери минулого тижня дісталися Херсону. Найперше, що потребували люди, це продукти харчування. Чернігівці порадували херсонців поліською картоплею та іншими овочами, які люб'язно надали фермери Сіверщини.
Друзі, ми вже роздали всю, всі овочі, які в нас були, дуже зморилися. Приїхав у центр, щоб записати це коротеньке відео для вас. Будемо вночі видвигатися на Чернігів. Слава Україні!
Перше враження, яке справив Херсон на наших волонтерів, гнітюче, адже вісім місяців окупації завдали катастрофічних наслідків передмістю та його жителям. І відновлювати доведеться все дуже довго, каже Олег Сєрик, який нещодавно повернувся з півдня.
Після заїзду в Херсон, ну, до того, як почали передмістя Херсона, його просто не було. Його, як наша, знаєте, Новоселівка, ну, не хочу навіть порівнювати, але там просто, ну, нема чого відновлювати, чесно скажу. Якщо, ну, десь в Новоселівці там іще залишились такі будинки, то там просто під нуль, одні, знаєте, рожки до ножки, нічого нема. Просто там за вісім місяців боїв там все заміновано максимально. В першу чергу, скажу вам, люди, вони такі, ну, подавлені. Якщо у нас люди так, це все витримали місяць, то там вісім місяців їх тримали в полоні. Тобто повні обмеження, я так бачу. Тобто обмежили во всьому, в пересуванні, в, в якихось своїх висловлюваннях. Да, просто, як кажуть, людей тримали в заручниках.
Попри все, херсонці чекали на повернення України, чекали на Зе Се У та волонтерів. І хоча місту зараз важко без світла, води та тепла, чернігівці, які самі пережили таку ж скруту, активно допомагають визволеному Херсону.
Людина, як кажуть, яка була сама в такій ситуації, це все бачила вживу, вона хоче допомогти тим людям, які опинилися і зараз знаходяться в тій скрутній ситуації, в якій вони зараз і є. Тому Чернігів дуже багато допомагає саме Херсонській області і місту Херсону. І дуже зараз багато волонтерів, які там знаходяться, саме чернігівських. І вони постійно там допомагають з евакуацією, з продуктами, з просто, як кажуть, допомагають людям буржуйками, теплими речами. То, що ми робимо, і наша робота в Херсоні, вона потрібна.
Волонтери втомлені, але планують нові візити до Херсону і не тільки, адже їм скрізь раді і цивільні, і військові.